Це було красиво, так. Оце, грубо говоря, оце останнє крісло, яке знімає.
Оце.
Да.
Тепер я на ньому буду сидіти.
Так.
І коли треба, я буду відхилятися в сторону, щоб не бачили.
У нас вже бачить.
Голос за кадром.
Да.
А ви туди, з тої сторони, цього крісла не видно.
А це дуже.
Так.
Це одно не видно. Давай.
Я слухаю вас.
Ти наші походи просто.
Ідіть, сідайте, потім.
Ще,
Сейчас подойду, сейчас документы.
Сейчас мы пойдем на другому.
А вы что это самое?
Буде складати?
Сейчас.
Да.
Да, да вже я Я ссылку хай
Ну, ще
Вибори
Зараз будемо збирати.
А, я думала, що у вас уже.
Ні, ні, ні. На засіданні збирається.
Ні, два. Вот, один, два, три, четыре, пять. Пять. Вот все вот там вот.
То есть нам сейчас надо
Да. Ссылочку я на Наталью Ивановну посилання. Я уже видела. Хай идет по любой ссылке, просто не показывает. Сейчас я
Онлайн-конференція на наш сайт.
Нет, это же не на наш сайт.
Куда?
Нет.
На где-то, ну,
Через Google, YouTube. Идет по YouTube и по Google. А записанную там скинули ссылочку, тебе запись дадут под выставить на сайт.
Хорошо.
Світовим ім'ям, світовим ім'ям.
Україні знали.
Україні знала. Принаймні професійна
Комісія
Ну, щось.
Ага.
Ага.
Одна структура.
Да,
Ні, не порядок денний, а нам треба онлайн-трансляцію включити, новость посилання зробити.
Ну, это не надо.
Новий вийде, запись не буде.
Це когда будет запись?
Це онлайн. Ось от у молодого чоловіка є посилання.
Невідомо закінчено.
Нам треба посилання виставити на сайт.
Игорь Иванович, дайте я.
Видно, хорошо? Ничего страшного. Но видно, да?
Доброго дня, шановні колеги. Я називаю вас колеги, тому що певний період часу ми будемо всі разом обрати кандидатур на посади директорів наших підвідомчих структур. Хочу також наголосити, що сьогоднішній наш захід відбувається в прямій відеотрансляції і транслюється на YouTube з посиланнями на сайт і на інші джерела, відповідно до законодавства. Також хочу поставити вас до відома, що 28 січня вступив закон України про культуру, зміни, якими ми тепер маємо на контрактній основі на терміном на 5 років обрати кандидатуру. Вимоги ми озвучували, і також хочу вам озвучити склад нашої комісії, до якої, відповідно до наказу управління культури, ввійшли Литовченко Влада Володимирівна, кандидат історичних наук, голова Міжнародного фонду культурного співробітництва, доцент Міжнародного університету України, Мепарішвілі Хвіча Нодарович, народний депутат України 8-го скликання, Нікифоренко Лариса Степанівна, начальник управління соціокультурного розвитку регіонів Міністерства культури України, Подолянець Ігор Іванович, начальник управління культури, національності та релігії Київської обласної державної адміністрації, Добрянський Ярослав Вікторович, депутат Київської обласної ради 7-го скликання, Романчишин Василь Григорович, кандидат культурології, заслужений діяч мистецтв України, Савченко Григорій Петрович, кандидат історичних наук, професор, голова Київської обласної організації Національної спілки краєзнавців України, Синьов Геннадій Іванович, художній керівник академічного ансамблю пісні і танцю Державної прикордонної служби України, заслужений діяч мистецтв України, Томнюк Віталій Ігорович, заступник начальника управління, начальник відділу культури, мистецтв, охорони культурної спадщини Київської обласної державної адміністрації. Окрім всього, в зв'язку з тим, що Ярослав Вікторович на даний час перебуває у відпустці, ми внесли зміни до наказу управління культури про створення конкурсної комісії і вивели зі складу Добрянського Ярослава Вікторовича і ввели до складу конкурсної комісії Негоду Тамару Михайловну, заслуженого майстра народної творчості України, кавалера ордену княгині Ольги третього ступеня. До речі, враховуючи сьогоднішній момент, я хочу також привітати Тамару Михайловну. Вчора їй вручили орден княгині Ольги.
Вручили.
Не вручали.
Ну, не вручили, відповідно до...
Ну, ще один привіт.
Да.
Так що такі є люди. Шановні колеги, хочу також доповісти, що відповідно до закону України конкурсна комісія має складатися з 9 чоловік, але не менше 6 має постійно бути і присутні. Я вважаю, що сьогодні квота є. За вагомими причинами деякі наші колеги і члени комісії, як Маберашвілі, Нікіфоренко і Савченко Григорій Петрович, сьогодні відсутні. Сьогодні у нас буде перший етап. Я хочу також наголосити на тому, що я зачитав наших кандидатів і думаю, що люди досвідчені, люди, які працюють в галузі культури, і люди, які можуть приймати рішення як по фахівцям музейної справи, так і по нашим мистецьким закладам. Також хочу сказати, ще раз наголосити, що квота у нас сьогодні є. Сьогодні у нас декілька питань. По-перше, нам потрібно обрати голову комісії. Проголосувати, обрати голову комісії, призначений відповідно до наказу, це наш фахівець з кадрової роботи Галицька Надія Вікторівна, яка буде вести протоколи, яка буде збирає інформацію. І також хочу сказати, що ми обираємо кандидатів до Яготинського історичного музею, до меморіального музею Стеценка, на посаду директора Київського обласного археологічного музею, на посаду директора Жишівського археологічного краєзнавчого музею, на посаду директора обласної театральної музичної бібліотеки, на посаду директора Київської творчої роботи, посаду директора симфонічного оркестру «Академія». Закон гласить про те, що саме орган управління має організовувати, проводити конкурс на заміщення вакантних посад. Опять-таки хочу повернутися до закону України, що чому 9 чоловік, тому що 3 кандидати – це має бути орган управління, 3 кандидати – це має бути представники громадської ради, да, і 3 кандидати у нас трудового колективу. Таким чином, я вважаю, що, ще раз хочу наголосити, що були кандидатури, було проведено творчим колективом засідання, і саме творчий колектив, як орган управління, обрав кандидатів. Ну, будемо вважати, що це наша, ще раз повторюся, універсальна комісія, яка має право обирати за різними направленнями наших кандидатів на директорів. Тому, шановні колеги, я думаю, що ми маємо по-перше, вибрати голову комісії. Заступника нам потрібно? Не вимагає закон, так?
Не вимагає так.
Да, обрати голову комісії. Після цього ми маємо ознайомитися з кандидатами на посади наших керівників закладів культури. Я хочу сказати, що, до речі, я сам ще не бачив, хто подав документи. От. І після цього ми маємо зробити такий своєрідний пропуск, визначитися з кандидатами. Ми надамо право Надії Вікторівні, вона стисло зачитає характеристики, зачитає вимоги, і відповідно до вимог закону України ми вже будемо обрати ті кандидатури, які ми маємо допуск на другий тур, вже де будемо конкретно голосувати і вибирати наших кандидатів. Закон також, мабуть, передбачає, що це має бути або відкрите, або таємне голосування. Також думаю, що ми якимось чином визначимося, як ми будемо це проводити. Тому хочу сказати, що подальша доля наших закладів культури Київської області знаходиться у ваших руках, і при обранні буде підписаний контракт з уже переможцем на 5 років, з яким вже в найближчі 5 років прийдеться працювати і управлінню культури, ну і вже працювати на благо розвиток нашої Київської області. Ну, така от коротко і стисло. Якщо є які питання, будемо намагатися відповісти.
Я думаю, найперше ми маємо проголосувати, чи буде відкрите у нас голосування, чи закрите, для того, щоб обрати голову також нашої комісії.
Відкрите?
Ну, це мається на увазі всі голосування?
Всі голосування будуть, всі, так.
Всі.
Ні, ну взагалі всі голосування наші мають бути або відкриті, або закриті. Ми зараз вам...
Тому що я вважаю, наприклад, що закрите голосування дасть більше простору для того, щоб бути об'єктивним. І не, скажімо, там, не йти в фарватері голови чи там ще когось.
Не зрозуміло.
Взагалі.
Да.
Тоді, можливо, давайте ми сьогоднішнє голосування зробимо відкрите, для того, щоб це технічно, да, обрати голову і, в принципі, ознайомитися і проголосувати за те, що у нас є певні кандидати, вже ми з Надією Вікторівною знайомимося з документом, що є деякі кандидати, які не відповідають вимогам закону в частині роботи в галузі культури на протязі 3 років.
Просто обрати голову, так.
Ми з вами ознайомимося і думаю, що ми відкритим голосуванням просто проголосуємо для дискваліфікації таких, які не відповідають вимогам закону України про конкурсну основу.
А це остаточно вже.
Це станом на 16 червня у нас є перелік кандидатів, які подали документи відповідно до закону України. Станом на 16 червня. Тобто цей перелік вже остаточний. Він визначений, він оприлюднений на сайті Київської обласної державної адміністрації, управління культури, національності та релігії.
Як ми можемо подати головуючого? Які є пропозиції, можливо, у членів комісії? Законом визначено, що може бути, що комісія обирає головуючого, тобто не сказано.
А я пропоную Віталію.
Ну, давайте, можливо, голосуванням, да, щоб ми...
Так, тому, ну, ви ж розумієте, що
Віталій Ігорович більше в темі, скажімо так. Він цим всім займався.
Ну,
Це було б об'єктивно. А як ви?
ні, ну це як комісія, просто що, можливо, як Ігор Іванович, чи як голова, ну, нам здається, що краще начальник управління все ж таки, але з іншої сторони, можливо, буде упередження якесь, да?
щоб не було попередженого,
І можуть потім сказати, що Ігор Іванович зацікавлений в певних
Щоб ви не сумнівалися, що все одно будуть казати.
І на мене будуть сказати. Давайте, можливо, третій варіант, та людина, яка може бути фактично об'єктивно вести засідання наше. Щоб це зі складу органу управління виключити таку можливість. Давайте, можливо, так. Давайте голосувати.
Ну, з іншого боку, ви більше знаєте ситуацію
Так, ви знаєте, вам з цими людьми працювати 5
Ну, процедуру так.
Так, вже.
років, розумієте, і якщо хтось вам нав'яже якусь там кандидатуру іншу, а вам з ними працювати, ділити відповідальність за справу.
Процедуру так.
ну, за великим рахунком я, Тамара Михайловна, підтримую вашу думку стосовно кандидатури Віталія Ігоровича, тому що за великим він і повністю займався даними документами, повністю займався і сайтом, і розробкою. Тобто, тому давайте я орган управління ставлю питання на голосування щодо голови комісії по конкурсній комісії на заміщення вакантних посад керівників закладів культури висунути заступника начальника управління релігії і національностей, культури, управління культури, релігії та національностей Тамнюка Віталія Ігоровича. Хто за?
А я можу голосувати чи ні?
Ну, я
Хто проти? Утримався? Одноголосно. Віталій Ігорович,
Ні, я з цього місця, з вашого дозволу, але папочкою
займайте.
Як було зазначено Ігорем Івановичем, наказом начальника управління культури, національності та релігії від 18 травня 2016 року було оголошено конкурс на заміщення вакантних посад керівників закладів культури на 7 комунальних закладів обласного підпорядкування. 16 червня 2016 року було припинено засідання комісії в зв'язку з 30-денним терміном на подачу зазначених документів. Також 16 червня 2016 року було поінформовано кандидатів шляхом розміщення інформації на офіційному веб-сайті Київської обласної державної адміністрації та управління культури, національності та релігій про перше засідання конкурсної комісії, яке визначена сьогоднішня дата. У нас є кворум 6 осіб, як вимагає цього закон, 9 осіб має бути в складі конкурсної комісії. Якщо у нас є 6 осіб, комісія є правомочною.
Таким чином, дозвольте перейти до переліку кандидатів на заміщення вакантних посад. До комунального закладу Київської обласної ради Яготинський історичний музей було подана одна єдина кандидатура на сьогоднішній день, виконуючий обов'язки директора Яготинського історичного музею Шилу Івана Івановича. Відповідно до закону, він має право перейти до другого відбіркового туру, так як має вищу освіту і стаж роботи в галузі культури. Прошу голосувати. Шула Іван Іванович до другого туру.
Про допуск, так?
Про допуск на другий, да, на співбесіду. Одноголосно проголосовано. До комунального закладу Київської обласної ради меморіальний музей Кирила Стеценка також надійшла одна кандидатура Мадзелевського Едуарда Адольфовича. Також має вищу освіту і стаж роботи відповідного спрямування в галузі культури. Прошу голосувати про допуск у другий тур. Одноголосно. Комунальний заклад Київської обласної ради, Київський обласний археологічний музей також подана одна кандидатура, також виконуючий обов'язки директора зазначеної установи, відповідає всім вимогам вищої освіти і 3 роки в галузі культури. Прошу голосувати до другого туру. Одноголосно. Комунальний заклад Київської обласної ради Ржищівський археолого-краєзнавчий музей. Було подано 4 кандидатури, а саме Плоска Наталія Володимирівна, Томченко Інна Миколаївна, Титук Олена Володимирівна і Стецюк Світлана Андріївна. Ознайомившись з документами зазначених кандидатів, у нас є певна проблема щодо невідповідності вимогам закону. А саме Плоска Наталія Володимирівна, Титук Олена Володимирівна і Стецюк Світлана Андріївна не мають стажу роботи в галузі культури не менше 3 років. Таким чином, вважаю за доцільно голосувати не допускати до другого етапу конкурсного добору. Хто за? Одноголосно. І у нас лише в другий тур проходить Томченко Інна Миколаївна, провідний зберігач зазначеного комунального закладу, яка має вищу освіту та стаж роботи не менше 3 років. На посаду директора КЗКОРу Київська обласна театральна музична бібліотека подана одна заявка, виконуючий обов'язки зазначеного закладу Лисечка Антоніна Маркіна. Вища освіта і стаж роботи більше 3 років. Прошу голосувати щодо допуску у другий тур. Є. До комунального закладу Київської обласної ради, Київський обласний центр народної творчості та культурно-освітньої роботи подано 6 кандидатів.
А саме Грицько Тіна Васильівна, заступник директора установи, Возняк Оксана Анатоліївна, Луценко Максим Володимирович, Завальська Олена Володимирівна, Рябоволик Світлана Іванівна і Коваленко Віталій Васильович. Серед зазначених кандидатів всі виключно мають вищу освіту, проте Луценко Максим Володимирович є директором Київського обласного молодіжного центру Київської обласної ради, але, на жаль, не має стажу 3 років в роботі в галузі культури. Таким чином, прошу голосувати за виключення Луценка Максима Володимировича до другого туру. Одноголосно. Всі інші представники мають вищу освіту і мають 3 і понад років роботи в галузі культури. І останній комунальний заклад, точніше, це комунальне підприємство Київської обласної ради, Симфонічний оркестр Академії. Подано дві кандидатури: виконуючого обов'язки директора обласного симфонічного оркестру Шлапака Віктора Павловича та Морнов Олександр Володимирович. Всі мають вищу освіту і стаж роботи в галузі культури не менше 3 років. Таким чином, прошу голосувати щодо участі у другому турі зазначених кандидатів. Одноголосно. Ми, в свою чергу, витримали процедуру щодо засідання першого засідання конкурсної комісії, яка вимагає від нас перевірити і проголосувати на відповідність нормам закону щодо добору на посади керівників закладу культури. Ми, в свою чергу, хотіли зазначити, що не тільки мають бути керівники, не тільки мають працювати на протязі 3 років в галузі культури, але ми хотіли зазначити, щоб вони були на керівних посадах. На жаль, закон чітко регламентує, що це має бути вища освіта і просто стаж роботи в галузі культури, тобто на будь-яких посадах. Тому норма, яка була у нас в оголошенні, вона не є правомочною, а відповідно до закону всі, хто ми зараз затвердили, мають право бути присутні на другому турі. Прошу проголосувати за проведення другого туру, другого засідання конкурсної комісії, яке плануємо провести 4 червня в понеділок об 11:00. Об 11:00.
А коли Так, давайте раніше
А зараз хвилинку.
Ми можемо раніше, це не є. На Якщо на 9 годину.
Давайте на 9 годину.
Іра, у вас правда засідання з головою.
Коли?
Ну, понеділок. Що понеділок о 9.
А що це довго? А це має бути співбесіда з кожним, так?
Апаратна нарада. Це вже буде співбесіда кожен, всіх, кого ми допустили.
Ага. Так давайте після, може, репетиція коли закінчиться?
Хорошо, тоді.
Ну, десь до 3, до 15.
А після обіду, якщо?
Будь ласка.
Ну, давайте на 4 годину.
Всі згодні.
На 16 можна.
То я думаю, можливо, краще буде і для народних депутатів.
Давайте тоді, да.
На 16-ту.
На 16, так?
На 16 годину.
Чи на 15-ту, як?
Так, все.
Як у вас година?
Все рівно вирішуйте.
Ні, от пан Геннадій, як?
Ні, мені краще на 16.
На 16.
На 16 годину. Тоді 4 липня 2016 року, 16:00, приміщення Київської обласної державної адміністрації, кімната 740. Прошу голосувати. Одноголосно. Тоді, в свою чергу, ми зараз робимо засідання, протокол, де поінформуємо всіх кандидатів на зазначені посади про те, що вони відбудуться. Як буде проходити засідання? Кожен з кандидатів, які допущені до другого відбіркового туру, має подати проект розвитку зазначеної установи на 1 і 3 роки. Це буде публічне заслуховування, кожен з них має презентувати свій проект розвитку, і ми всі можемо задавати питання, і також будуть на засіданні можуть бути присутні засоби масової інформації, громадські організації та незалежні фахівці у галузі культури. По процедурі у нас нібито все.
Віталій Ігорович, скажіть, будь ласка, стосовно голосування відкритого або закритого, ми маємо зараз чи ми маємо там вже при
Я думаю, що ми вже проголосуємо на той день, коли у нас буде, тому що у нас має бути Мепарішвілі, Міністерство культури, Нікіфоренко, щоб ми вже тим складом, який буде на той день у нас присутній, тому що можуть бути певні обставини, які. Тому перше засідання конкурсної комісії прошу вважати закритим.
питання?
Гімн петь будемо?
Гімн співати не буду, вже коли отримаємо переможця.
На засіданні, на співбесіді ж.
Да.
Да, з переможцем співаємо.
У нас така ситуація.